ТіпіТоп для дітей українською.
Тварини Африки. Лев. Лев – це хижак. Він голосно ричить. У самців пишна пухнаста грива. Незважаючи на свою силу, льви багато сплять та відпочивають. Лев. Носоріг. Носоріг – один з найбільших тварин у світі. У нього на морді один або два роги. Він полюбляє їсти рослини, а особливо колючки. Носоріг. Леопард. Леопард – це хижак з родини котячих. Чорних леопардів називають пантерами. Леопарди чудово лазають по деревах та швидко бігають. Леопард. Зебра. Зебра схожа на коня, але смугаста. І як кінь спить стоячи. Вони живуть табунами та разом часто мігрують у пошуках їжі. Зебра. Павіан. Павіан – це примат. У них витягнута морда з довгими іклами, сильне тіло та довга шерсть на голові і великі червоні сідниці. Павіан. Бегемот. Бегемоти – великі істоти. Більшість часу вони проводять у воді, де вони ховаються від сонця удень.
Бегемот. Буфало. Африканський буфало або буйвол – сильна тварина. У нього чорна шерсть та незвичайні вигнуті роги. Вони живуть поблизу водопою. Буфало. Бородавочник. Бородавочник або африканський кабан, схожий на дикого кабана. У них помітні виступи на морді, що нагадують бородавки, а також є ікла. Бородавочник. Слон. Слон – одна з найрозумніших тварин. Вони мають чудову пам'ять. У слонів прекрасний довгий хобот, яким вони користуються, як ми руками. Слон. Шимпанзе. Шимпанзе – розумні та кмітливі примати. Вони живуть групами. Сплять шимпанзе у саморобних гніздах. Їдять як рослини, так і м'ясо. Шимпанзе. Крокодил. Крокодил – це рептилія. Більшу частину доби крокодили проводять у воді. Крокодили ростуть повільно та можуть жити більше ста років. Крокодил. Жираф. Жирафи – це найвищі наземні тварини на світі. Вони покриті коричневими плямами та мають надзвичайно довгі шиї.
Жираф. Гну. Антилопи гну швидко бігають і досить високо стрибають. Вони харчуються травою і мігрують у пошуках свіжих пасовищ. Антилопа гну. Горила. Горили – найбільші та найсильніші примати на світі. Більшість часу вони проводять на землі, а не на деревах. Їдять рослинну їжу. Горила. Верблюд. Верблюд – тварина з великим горбом на спині. Вони чудово переносять спеку та можуть довго йти цілий день. У них довгі вії, що захищають від піску. Верблюд. Гієна. Гієна – це хижак та чудовий мисливець. У неї міцні щелепи та гострі зуби. Дитинчата народжуються одразу зубастими. Гієна. Марабу. Марабу – птах, схожий на лелеку. В нього довгий товстий дзьоб. Цей птах – падальник. У нього гола шия з комірцем і червона гуля позаду. Марабу. Страус. Страус – найбільший птах. Страуси не літають, але завдяки своїм довгим та сильним ногам дуже швидко бігають. Страус.
Сурикат. Сурикат – маленька тваринка, але спритна і розумна. Сурикатам не страшна отрута змій чи скорпіонів. Вони живуть групами, які очолюють самиці. Сурикат. Хамелеон. Хамелеон – це ящірка, яка може змінювати колір свого тіла. У них довжелезний язик, яким вони ловлять здобич – комашок. Хамелеон.
Tipi Top. Па-па!